Сполучені Штати допомогли Путіну вийти з ізоляції. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Каже, а це точно позитивно не впливає на Україну.
Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції. І через абсолютно справедливе повномасштабне вторгнення. І я... Ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. Я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними. І вчора вже були сигнали з ними як жертвою. Це щось нове.
Ігор Брусило, заступник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго вечора.
А чи відомо вам, які, скажімо так, тобто те, що Келлог, спецпредставник по Україні Росії, вже відвідав Київ, це факт, але які все ж таки, на якому рівні і з ким ще мають бути зустрічі пана Келлога і де, що важливо, я маю на увазі географічно, тобто, можливо, не лише в столиці, не лише в Києві, адже президент Зеленський говорив про те, що запропонує, принаймні, Келлогу відвідати, можливо, десь територію, наближену до фронту або самий фронт, поспілкуватися з військовими та й простими українцями.
Так, візит генерала Келлога в Київ триває. Певні зустрічі вже відбулися. Були зустрічі з керівником Офісу президента, були зустрічі з нашим військовим командуванням. Мета його візиту – зібрати інформацію з перших джерел для того, щоб Сполучені Штати мали можливість послуговуватися достовірною, правильною, вивіреною інформацією, яку вони отримують безпосередньо від нас, як від союзників і партнерів, в дусі в тому, який відповідає нашому стратегічному партнерству. На, після цього візиту він сформує план, сформує доповідь для представлення президенту С Ш А. Візит є комплексний, він передбачає зустрічі на різних рівнях. Я зараз не буду вдаватися в деталі і подробиці відносно того, чи будуть якісь виїзди за межі столиці. Це не виключається. Знову ж таки, повторюся, що цей візит має відобразити весь спектр, всю, весь комплекс інформації, яка допоможе новій адміністрації Сполучених Штатів, Штатів сформувати правильну думку щодо подій, щодо війни, яка триває на сьогодні в Україні і до сих пір.
В цілому, як оцінюєте цей візит в контексті вже наслідків, маю на увазі вже тоді, коли Келлог повернеться до Вашингтона і спілкуватиметься безпосередньо з Трампом, донесе, доноситиме позицію нашої влади, військово-політичного керівництва щодо умов перемовин, щодо можливості і варіації завершення війни, і особливо все це на тлі зустрічі, яка відбулася в Ріяді на рівні представників США і Росії, і особливо після того, як після цієї зустрічі і світові ЗМІ, американські, європейські, і аналітики, і колишні, і чинні політики світові е, почали розносити абсолютно різну інформацію, яка протилежить і суперечить одна одній, е, яка не є правдивою і достовірною, тому що правдивої достовірної інформації ні в кого поки що немає, про що точно там йшлося. От, власне, з якими настроями Келлог і якими меседжами, що важливо, він поїде в США з України?
Абсолютно з практичною інформацією генерал Келлог поїде в США. Він сформує бачення, яке відповідає реальності, яка існує сьогодні у нас. Ця інформація буде використана ним для того, щоб донести нашу позицію. Після його візиту впевнений, що будуть роздані з нашого боку відповідні пояснення, яка мета була його візиту, які результати цього візиту, що отримає американська сторона за звітом пана Келлога, і як має реагувати адміністрація. І знову ж таки, щоб всі засоби масової інформації, як в Україні, так і за кордоном, мали інформацію саме з першого джерела, не вигадану, не придуману, не перекручену, а для того, щоб ця інформація була достовірною. Це головна мета цього візиту.
Трамп, спілкуючись з журналістами після зустрічі в Ріяді, сказав, що ця зустріч була максимально вдалою. Росіяни, в принципі, підтвердили цю тезу, там на рівні і Лаврова, очільника ем зе ес, і інших представників, що теж вони нібито задоволені. І якщо це, скажімо так, накласти на тези, які, наприклад, озвучують Інститут вивчення війни, що на цій зустрічі обговорювалася можливість віддати росіянам ще тридцять відсотків неокупованої території тих областей, які записані в Конституції ер еф, або ж, наприклад, тези колишнього посла США в Росії, який говорить про те, що Макфола, про те, що про те, що доведеться поступатися багато чим, і, власне, про це йшлося в контексті пропозиції США росіянам, а от росіяни нічого не пропонують, знаєте, от така інформація відноситься. Як би ви прокоментували те, про що там могло йтися, і наскільки ця зустріч була така вхідна зустріч в тривалий перемовний процес, вона є важливою?
Дивіться, важливо не йти на маніпуляції з росіянами, важливо розуміти у переговорах з ними їх менталітет і їхній підход до переговорів. Це завжди затягування, безкінечна тривалість перемовин, переливання з пустого з порожнім, представлення якихось фактів, які не відповідають дійсності, а видаються правдивими тільки для них, для однієї сторони. А для нас важливо дотримуватися тих положень і ем, стандартів, які закладені в наше законодавство і в нашу конституцію. У нас визначено чітко державні кордони України. Ми стоїмо і дотримуємося цієї інформації, цієї е, позиції і не будемо торгувати своїми територіями на догоду комусь іншому або тому, кому так вважається, що буде за доцільне змінити, перекроїти кордони України. Це не про це. От саме візит, знову ж таки скажу, генерала Келлога відбувається для того, щоб зрозуміти чітко позицію України в цьому питанні. На компроміси територіальних поступок ми йти не збираємось.
А чи можна сказати, що тези, які озвучуються і самим Трампом, і його найближчим оточенням, новопризначеними очільниками відомств і міністерств, це така тонка гра? Скоріше, в контексті цих заяв, які знову ж таки різняться і на рівні там Гегсета, міністра оборони, і Трампа, і та, в принципі, будь-кого, да? Тому що чіткої інформації ми не маємо, але якісь меседжі ми маємо сприймати і їх опрацьовувати. От чи могли би ви визначити якісь позитивні конкретні меседжі, які звучали останніми днями з вуст президента США або ж його найближчого оточення, які, ну, є, скажімо так, позитивістськими для нас в нашому сприйнятті?
Позитивістськими для нас буде відношення США в сприйнятті нашої позиції для того, щоб зрозуміти, що інтереси України співпадають з інтересами Сполучених Штатів Америки як в політичному, геополітичному, так і в економічному плані. Що Україна є незалежною суверенною державою, що Україна є частиною Європи, що забезпечення гарантій безпеки для України означатиме забезпечення гарантій безпеки для всієї Європи і ширшого трансатлантичного регіону, включаючи із США. Тому що е, не може бути заповнений, скажімо, вакуум відсутності гарантій безпеки якимось іншими гарантіями безпеки з невідомих джерел чи з невідомих, від невідомих сусідів. Вірніше, з відомих, чому ми і розуміємо, як треба себе вести у цій ситуації і не розмінюватися, і не вести, не вестися на проросійські наративи і російські маніпуляції. Все це ми вже проходили з дві тисячі чотирнадцятого року, добре знаємо, чого очікувати від таких сусідів.
Дуже важливим, важливим є той факт, який мав би зберігтися в подальшому щодо підтримки наших Збройних сил на рівні поставок озброєння Зе Ес У саме зі Сполучених Штатів Америки. І знаєте, як спілкуючись з нашими депутатами, парламентарями, з урядовцями, ця комунікація на різних рівнях Київ-Вашингтон, вона не припинялася як за часів Байдена під кінець його каденції, так і вже тепер, і після інавгурації. Як би ви оцінили такі шанси, що ця підтримка збережеться хоча б на рівні продажів за кошти наших європейських партнерів? Чи буде така комунікація, чи буде така співпраця зберігатися, чи можуть бути врешті ще якісь пакети в контексті того залишку в майже в чотири мільярди доларів, який лишився від адміністрації Байдена з дві тисячі двадцять четвертого року. От що про це можете розповісти? Тим паче, що президент Зеленський говорив неоднозначно в своєму інтерв'ю, спілкуванні з журналістами, що комунікація з європейцями йде, європейці нас не полишать в разі того, якщо припиняться поставки з США, але ми все ж таки сподіваємося, що і в цій частині, в цьому напрямку, в мілітарному, ми будемо і надалі працювати зі Сполученими Штатами Америки.
Ми однозначно будемо продовжувати роботу зі Сполученими Штатами Америки, замінити е, США як гаранта безпеки і як е, країну, яка може забезпечити там необхідні види озброєнь у протистоянні агресії, важко. Всі це розуміють, але при цьому маємо бути готові і до забезпечення себе як власною зброєю для того, щоб нам можна було і виробництво профінансувати, так і розраховуємо на підтримку європейських наших партнерів, тому що безпека перш за все існує на європейському континенті. Ситуація змінюється, європейцям потрібно зрозуміти, що ця ситуація є новою, що небезпека існує для всіх, що спільно необхідно захищати свої країни, що якби не стала на шляху Росії е, Україна, то російські війська були б вже набагато далі. І е, займатися самозаспокоєнням, що Україна зупинить війська і вони не потраплять в Європу, не варто. А в розрізі підтримки Сполучених Штатів, звичайно, перш за все розраховуємо на двопалатну і двопартійну підтримку, як це було до цього. Такі рішення приймає Конгрес США. В цьому плані президент України і вся команда президента ведуть безперервно переговори. Ви бачили, скільки зустрічей провів президент Зеленський в Мюнхені, на якому рівні ці зустрічі відбувалися. Практично всі гілки влади були представлені. В його комунікації чітко зазначено, що Україна буде продовжувати цю роботу, незважаючи на жодні обставини. Сенатори, конгресмени всі розуміють потреби України, всі розуміють важливість України перемогти в цій війні. Європейці так само звертають свої погляди, вони заявляють про те, що витрати на оборону, на безпеку будуть збільшені, що підтримка України має зростати, що внутрішнє виробництво зброї України має фінансуватися на більш високому рівні, тому що це перш за все і безпека для наших людей, для наших сімей, для наших будинків.
Ну, якщо ви згадали вже про Мюнхенську безпекову конференцію, давайте згадаємо і виступ Джей Ді Венса, віце-президента США, там, де він говорив, що Європа і Британія відступили від своїх е, таких фундаментальних цінностей, там багато-багато що наговорив, що не зовсім сподобалося європейцям, але Питання випливає з попередньої нашої теми, в разі чого, якщо США не зможуть, не захочуть тощо. Європейці зможуть тягнути цей тягар в контексті того, що кожна країна нині розуміє всі ризики, і про це самі європейці вже не перший рік говорять, що агресія може розповсюдитися, розповсюдитися і на європейські континенти, принаймні там на найближчі до Росії країни. А тому вони опікуються власною безпекою, власною розбудовою тощо. Польща збільшує військо на сто тисяч, з двохсот до трьохсот. В Німеччині в Рейнметал очільник зазначає, що вичерпані склади. Чи зможе Європа мобілізуватися, але в контексті не власної безпеки, але допомоги Україні?
Знаєте, як у Європи немає іншого вибору, немає альтернативи. Європа повинна мобілізуватися, і виступ, який ви згадали, можливо, був сприйнятий не настільки позитивно, а навпаки, але при цьому він став таким собі, знаєте, дзвінком пробудження, таким будильником для Європи. Чітко розуміють загрози безпосередні для своєї безпеки країни Балтії. Там немає жодних непорозумінь або неправильного сприйняття ситуації. Все це розуміють прекрасно країни Північної Європи. Бачимо, що їхні бюджети різко зростають. Всі розуміють небезпеку, яка існує сьогодні в регіоні Арк- Арктики, а це так само і стратегічні інтереси Сполучених Штатів Америки. Німеччина і Франція так само, як локомотиви європейської безпеки, розуміють ці загрози після відповідних еволюційних змін, які відбуваються в них внаслідок демократичних процесів. Впевнений, що лідери повернуться до цієї ідеї. Єдине, що не вистачає сьогодні на сьогодні Європи, на мою думку, це лідерство. Тобто людина, яка взяла на себе лід, лід, лідерську роль, сказала: ось така програма дій у нас існує на сьогодні, давайте не зволікати, нам потрібно зробити. Безпека для нас первинна є пріоритетом. На цьому завжди наголошує президент Зеленський у своїх перемовинах із європейськими колегами, з європейськими лідерами, і його меседжі, звичайно, знаходять свій відгук серед європейського естеблішменту. Я думаю, що стратегія єдності спрацює ближчими, ближчими тижнями.
Буквально, буквально, а вже часу немає, на жаль, час новин вже має бути у нас в підсумковий випуск новин. Вам дякуємо за те, що долучилися. Тем насправді значно більше, ніж ми обговорили. Сподіваюся, така можливість ще буде. Ігор Брусило, заступник керівника Офісу Президента України, був гостем у цій порі. Дякую вам.